Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». Сьогодні ми знаходимося в чудовому місці, у гостях у косметолога і будемо говорити на тему тенденції у догляді за собою. Вітаю!
Вітаю!
Сьогодні у нас дуже найпоширеніша тема для жінок, найактуальніша. Є такий вислів: жінка в 30 років має обличчя, яке їй дала природа, а в 40 вона має обличчя те, яке вона зробила сама. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Так, я згодна, що кожного дня ми працюємо на покращення своєї шкіри, і так як ми виглядаємо з віком, це лише наша заслуга. Той вклад, який кожен день жінка для себе робить, вона моделює своє обличчя, яке потім буде показувати своїм онукам.
<laughs> Дуже цікаво, ви так висловлюєтесь стосовно цього. І хочу сьогодні з вами поговорити стосовно трендів. Як ви вважаєте, які зараз тренди на догляд за собою?
Один із найпоширеніших – це є глазурована шкіра. Ця шкіра виглядає мокрою, ефект зволоження шкіри допомагає нам відновити гладкість текстури. На ній не видно пор, зморшок, вона виглядає здоровою і має сяєння. Такого ефекту ми можемо досягти за допомогою домашнього догляду.
Навіть домашнього, не обов'язково йти від одразу в салон.
Так. Так. Секрет глазурованої шкіри у тому, що першим етапом ми повинні зняти ороговілі клітини. Це робиться пілінгом з каткою, і потім 8 шарів нанесення водорозчинної косметики. Пошарове нанесення методом бутерброду на шкіру косметики, яка водорозчинна, легка, яка не має жирів та не буде забивати пори. І в завершення ми наносимо маску, яка цементує ефект вологи, та закриваємо кремом. Крем – це як кришка від кастрюлі. Він буде зберігати вологу і робити обличчя Вологим, сяючим, а шкіру здоровою. І один із секретів такого догляду за собою – це кожен день ми приділяємо 8 хвилин часу вранці для того, щоб зробити ефект сяєння шкіри.
Ну, я так розумію, для того, щоб собі купити цю доглядову косметику, треба консультація спеціаліста, косметолога.
Наразі дуже багато випускають кожен день різні марки косметики. Так, і тут важливо розумітися на косметичній хімії, тому що багато догляду дуже шкодить шкірі, і ми, не знаючи нюансів догляду за шкірою, можемо прискорити старіння.
А що може саме нашкодити компонент, який в складі, або неправильно підібрана косметика?
Так, дуже багато агресивних компонентів. На сьогодні ми маємо синдром чутливої шкіри. З кожним роком я в своєму кабінеті бачу прояви чутливості, купероз, покрасніння, почервоніння, також багато різних дерматитів. Це ознака того, що наша шкіра у стресі і немає захисту гідроліпідної мантії, тобто імунітет шкіри дуже знижений. І агресивні засоби, інгредієнти, які входять у косметику, такі як кислоти, пептиди, вони можуть порушувати баланс шкіри і робити її ще більш чутливою,
І саме від цього, я так розумію, вона знаходиться у стресі.
ще більше прискорює стрес, так, збільшує стресовий натиск.
А зараз дуже багато різної косметики по догляду, да, за собою, багато українських брендів. А що стосовно натурального складу?
Так, наразі ми проживаємо тренд веганської косметики. Ця косметика з натуральних інгредієнтів, це насіння кабака, тикви, це насіння коноплі. Дуже активно його використовують для чутливої шкіри, щоб зміцнити оцей імунний баланс та зробити її більш здоровою, пролікувати шкіру. І так як в природі ці інгредієнти дуже проростають на нашій землі, так, території, вони нам дуже підходять. І навіть чутливість шкіри вони будуть знижувати, а Тоді і стрес буде менше.
А в яких продуктах ми можемо побачити саме такий склад?
Косметика нашим жінкам буде відгукуватись азіатська, тому що ми живемо приблизно в одній,
Угу. До речі, її на нашому ринку зараз дуже багато.
дуже багато, і 80% з неї нам підходить. Є така теорія, та на практиці я її перевірила, що шкіра наша має захисну функцію. І нам потрібно орієнтуватися на клімат. Ми змінюємо догляд взимку і влітку. Влітку більш водорозчинна косметика буде, легка гелевої текстури, а взимку більш
Щільна.
щільна та більш у складі олії потрібно буде мати, особливо в нічний час. І кліматична зона у нас України з Пекіном, вона одна. Тому азіатська косметика нам більше заходить, ніж європейська. І тренд азіатської косметики, він водорозчинний, але там багато кислот, те, що не підходить для чутливої шкіри. І ці нюанси ми обговорюємо на консультації та роблячи комп'ютерну діагностику шкіри, я можу по інгредієнтам підбирати вже необхідний індивідуальний набор цієї косметики. Тому що шкіра у нас різна і у кожного з нас різний спосіб життя. Хтось працює в нічні зміни, і це пришвидшує старіння. Там потрібна косметика з антиоксидантами. Хтось мало проводить на свіжому повітрі часу. І це теж викликає темні кола під очима, шкіра стає більш землистою, більш коричневого кольору. Там нюанси у кожного свої, і тому я, використовуючи знання по косметичній хімії, по сезону та індивідуальному способу життя, можу збалансувати догляд тим чи іншим інгредієнтом.
Це дуже цікаво і корисно, мабуть, для нашої шкіри, якщо такий підхід буде до догляду. Які зараз найактуальні технології у сфері дерматології та косметології?
Актуальність набирає апаратна косметологія. Це така ніша для людей, які мислять на 20-30 років далі. Це філософія життя, як чистити зуби. Якщо кожна жінка у віці 35 років буде хоча б раз на місяць приходити і до апаратної косметології, вона буде зберігати свою зовнішність без проявів старіння і виглядати набагато краще, ніж свої.
Це ви маєте на увазі про апаратну косметологію? З 35 років ви рекомендуєте вже доглядати. Зараз я як візажист часто стикаюся з тим, що дівчатам, яким 20 з невеличким хвостиком, вже кажуть, що мені треба щось там вколоти, бо в мене вже якісь зморшки є. Як до цього відноситесь?
Так, це є маркетинг. Ми бачимо рекламу, яка наводить страх на зморшки, і одразу вам пропонується рішення – ботокс. Але це неприродньо. М'язи повинні працювати, і вони качають воду, лімфу. І тоді, якщо все це працює, то наше обличчя воно виглядає гострим. Тобто і ми маємо емоційну маску, яку проживаємо. Зморшки не є проявом старіння. Зморшки є у дітей. Але якщо пружна шкіра та здорового кольору, ми не асоціюємо це зі старістю. Тому я б не рекомендувала, в принципі, ботокс як ліки для краси, тому що це обратний процес. Він запускає болото, і обличчя буде все далі набухати, і вигляд матиме дуже такий непристойний.
Угу. А от що буде зі шкірою, якщо цей ботокс колоти собі декілька років? Ну, от я розумію, ви от кажете, що вона буде мати не дуже гарний вигляд. Які можуть бути ще наслідки?
Ботокс, він затримує вологу, можуть бути набряки. За рахунок набряків обличчя шкіра розтягується, мало насичується киснем, кровоток погано затримуються, і ми маємо сірий такий нежиттєвий стан шкіри. І це візуально дуже видно. Це як порівняння можемо побачити на кішці, наприклад. Так? Коли ми бачимо кішку, ми розуміємо, наскільки вона здорова по її якості шкіри. Якщо вона блистить, якщо вона сяє і нам хочеться доторкнутися, то це здорова особа, правда? А якщо у неї є якісь прояви злипання, сірість, то нам не хочеться навіть торкатися таку кішку. Тому для жінки та чоловіка колір шкіри – це є візитівка успішної людини.
Так, ну все вірно, тому що коли ми починаємо спілкуватися з людиною, перше, на що ми дивимося, це на його обличчя. Тому це найголовніше, мені здається, в нашому образі доглядати за своїм обличчям. Що стосовно ботоксу, хочу ще сказати, запитати. Мені здається, що дівчата та жінки полюбляють ботокс, тому що він дає швидкий результат.
Так, так.
Так?
З однієї сторони, косметологу набагато простіше це вколоти, і це маркетинг, це фінансова зацікавленість. А з іншого боку, є потреба, тому що це на вчора. Тобто дуже швидкий ефект. Але
Але ж ніхто не каже про наслідки.
за наслідки треба буде платити здоров'ям. Тобі ж ми все одно прийдемо к тому, що м'язи, вони атрофуються при ботоксі. І рано чи пізно цей ефект надає набряків. І дуже сильно опускається повіко. Тобі ж хірургія – це наступний етап до краси.
Угу. Яка є трендова альтернатива ботоксу?
Наразі для наших жінок, саме слов'янського типу, ми повинні розуміти, як йде процес старіння та підібрати необхідні собі процедури. У нас є схильність куперозу, є схильність втомленого обличчя.
Угу. Це вже, мабуть, 35 плюс 40.
Так, 35, як йде процес? 35, 42, 49 та 56 – це пікові етапи, коли жінка каже, я за ніч постарішала.
Так.
Так, от, і для того, щоб не...
І це, мені здається, для жінки найболюче, що може з нею трапитися <laughs> стосовно її зовнішності.
Так, наступна <laughs> станція – це вже смерть, да? Тому ми всі Старіння дуже боїмося. Ось. Тому в ці пікові етапи нам за рік до того возраста треба більше приділити увагу.
Але ж ці етапи можуть у когось початися раніше, ніж 35-42, як ви сказали.
Кожні 7 років це стандарт. Якщо людина проживає стрес, вона попала в лікарню, зараз багато помирають родичів, так, дітей хворіють, якісь фактори стресу, вони можуть пришвидшити це, і ми тоді маємо там рік за 7.
Угу. Так, стосовно трендових процедур, хочу продовжити цю тему. Я так розумію, що це не тільки апаратна косметологія. Що ще треба, як доглядати, щоб виглядати гарно, молодо?
Є інтенсивні процедури, які можуть вже змінити вікові утворення на обличчі, а є доглядові. Якщо ми хочемо щось змінити, то цей курс повинен проходити повинна людина раз на рік, і він займає 2 місяці. В поєднанні апаратної косметології плюс мезотерапії, вітамінних уколів, які оживляють нашу шкіру. А раз на 2 місяці, чому так? Тому що це 60 днів, за які клітини оновлюються. І от оновлюються вони вже менш енергонаповнені. І ми йдемо до косметолога раз в 1,5-2 місяці і робимо їм, заряджаємо їх енергію, і вони живуть довше.
Що входить в склад цих уколів краси?
Я у своїй практиці віддаю перевагу тому, що надає нам жива природа. Тому використовую уколи мезотерапії, в склад яких входить білок лосося, плацента людини та новий тренд – це екзосоми.
Тобто це натуральний, не хімічний склад.
Натуральне те, що відгукується нашому ДНК.
Юля, а от як зрозуміти потреби вашої шкіри і правильно підібрати доглядову косметику?
Догляд має бути більш направлений на прояви захисту взимку та на зволоження влітку. І є такі тренди в апаратній косметології, які будуть підживлювати нашу шкіру за допомогою вприску вітамінів. Тому вам не потрібно страждати від уколів, ви просто насолоджуєтесь масажем та вприскуєте вітамінки хоча б раз на 2-3 неділі. І ваша шкіра буде автоматично виглядати зволоженою. Цей ефект досягається глазурованої шкіри за допомогою апаратної косметології. Процедура називається дермаоксі. Це кислородне насичення шкіри, і це нас ліквідує наш стрес. Тому, якщо обличчя зморене, ви не досипаєте, кислородне насичення, воно дає змогу виглядати дуже свіжою. Зараз, наразі косметологія без болі теж в тренді. Ми занадто великий стрес хронічний проживаємо у ці 2 роки, і наша нація дуже постарішала. Тому косметолог повинен мінімально надавати больові якості, тому майже вся апаратна косметологія, вона лайтова. І є така процедура, яка допоможе виглядати юною. Це процедура зимового періоду фотоомолодження. Теж це дуже теплий такий процес, як ви загораєте на сонечку. І ваша шкіра прогрівається і стає більш пружньою. Ваше обличчя покидають сосуди, пігментні плями, і воно сяє з середини.
От ми затронули сьогодні тему трендового догляду і проговорили те, що треба це для жінок 35+. Я знаю, був недавно випадок у моєї знайомої дівчинці 16 років, і після апаратної процедури в неї були опіки. Чому так сталося і чи треба були їй такі процедури?
Апаратна косметологія потребує високого знання користування апаратом. Найчастіше такі випадки трапляються у майстрів, які не дотримуються правильності, неправильно підбирають протокол роботи з апаратом та шкірою. Апаратна косметологія дуже може нанести як велику користь, так і шкоду, дивлячись, хто за цим апаратом працює. Тому, вибираючи апарат, не апарат, а більш професіонала. Орієнтуватися на якість, на ім'я самого косметолога, який за кермом цього апарату. Апаратна косметологія приміняється навіть з підліткового віку, і вона дуже успішно лікує акне.
Угу.
Тобто можна використовувати в такому віці апаратну косметологію, але дуже відповідально відноситись до підбору майстра.
Так.
Юлія, я вам дуже дякую за цю цікаву розмову. Я сподіваюся, що завдяки вашим рекомендаціям наші жінки будуть більш відповідально відноситись до підбору майстра, процедур. Дякую вам.